Реклама, буси. Штурмом візьмемо Т Ц К. Шахраї називають себе адвокатами.
Це не про військову адвокатуру. Поки це рішення суду буде, людина вже буде зарахована як військовослужбовець. Влада програла цю інформаційну війну, ми не бачимо депутатів на фронті.
Не подобаєшся ти мені — на нуль.
Не завжди видається допомогти. Як тільки закриваються якісь двері, там починається зловживання. Ми вже маємо проблему психічних відхилень. І тут з'являється пиятика, бажання пролізти в петлю.
Добрий день, шановна громада. Ми працюємо на вас, для вас. Підписуйтесь. Тема сьогодні співбесіди двох адвокатів. Це дуже цікава тема, яка називається «Військова адвокатура». Помічник народного депутата адвокат Руденко Андрій і я, ведучий адвокат Чудовський. Пане Андрій, ви військовий адвокат?
Доброго дня, дякую за запрошення. Я адвокат, в першу чергу, адвокат, який надає в тому числі допомогу військовим. Кажуть, є сімейні адвокати, кримінальники. Я веду різні справи для військових, я також надаю юридичну допомогу.
Ми дивимося інтернет, бачимо реклама, буси, військовий адвокат, телефон. Національна асоціація адвокатів каже, ні, це не адвокати. Є якась відповідальність, якщо шахраї називають себе адвокатами? Про що ви скажете з цього приводу? Тому що я повністю погоджуюсь, що військовий адвокат – це спеціалізація.
Мені теж дуже багато дзвонять кожен день. І навіть сьогодні вже дзвонили, юридична компанія, вже навіть є дослідження, журналісти вже розкопали, хто вони і яке вони мають відношення взагалі до юриспруденції. Може, їх і хтось із них шахраї, люди дуже адаптивні, і коли на ринку з'являється потреба у правовій допомоги військовим, то з'являються люди, які готові їм надати послугу. Кількість людей, які перейшли із статусу цивільних у військових, збільшилась через процедуру мобілізації, тому що у нас йде війна.
От давайте візьмемо процедуру мобілізації, тому що, що ми бачимо? Військовий адвокат – це тотожнення саме з Т Ц К і впливу на мобілізацію. Людина, яка не є військовим, а є тільки військовозобов'язаним, бачить рекламу в Тіктокі, то, що адвокати кажуть, ми вам допоможемо, приїдемо, штурмом візьмемо Т Ц К і вас відмажемо від мобілізації. Будь ласка, на картковий рахунок, гонорар, ми поїхали. Як ви вважаєте, це військові адвокати чи це інша форма діяльності і наскільки вона корисна?
Це дуже деструктивна історія, тому що люди бояться війни, зіштовхуються з питанням мобілізації.
Багато людей дійсно пристають на такі от пропозиції, дуже звабливі, ми вас там відмажемо і так далі. Це все маніпуляція людським почуттям, це не про військову адвокатуру, це про надання юридичних послуг цивільній особі, яка працює, яка має певні взаємовідносини з Т Ц К. До того часу, поки людина не набула статусу військовослужбовця, да, тобто її не зарахували до конкретної військової частини, і вона не перейшла із статусу військовозобов'язаного в статус військовослужбовця, він не військовий. Ці послуги надаються цивільним людям. Ми сьогодні зібралися для того, щоб поговорити про тих людей, які нас захищають, які вже набули статусу військовослужбовця.
Як з вашого точки зору, швидке вирішення відмазки від Т Ц К – це адвокатська діяльність? Чи це є якась, ви вважаєте, корупційна складова? Що це саме ті посередники, які співпрацюють з робітниками Т Ц К по наданню цих ганебних послуг?
Я просто собі хотів би побачити, як вони це роблять фізично, тобто вони його витягають. Я навіть не уявляю, де тут юриспруденція, ну, чесно скажу. Тому що ми вас витягнемо, під цим словом витягнемо може бути надамо кваліфіковану адвокатську допомогу цивільній особі.
Ну,
Або ми прийдемо зі зброєю і фізично вас витащимо з приміщення Т Ц К, як да.
як фізичний захист, як тілоохоронці, відіб'ємо від ТЦКшників, і ви поїдете знову на якийсь період додому.
Да, да, як тілоохоронці. Да. Додому, да, можливо, з повісткою, можливо, в статусі особи, яка розшукується, але ми вас витягнемо. Тому я думаю, що це маркетинговий хід, який дуже емоційний.
Так, тому що процедура оскарження дій Т Ц К, згідно закону, ми знаємо, що вона дуже непроста.
Можливо,
Вона в часі розтягнута на декілька місяців, і тільки після вирішення в суді позову можна казати про скасування наказу про мобілізацію, але для цього потрібні певні законні підстави.
тривало. Поки це рішення суду буде, людина вже буде зарахована, вже буде на навчання, вже буде виконувати певні там бойові завдання як військовослужбовець. Процес відстоювання позиції клієнта тут може бути дуже тривалий. Мені дуже подобаються ці маркетингові ходи, що ми там бусик. Це є певне протистояння. Да? У нас сьогодні склалось таке явище, яке назвали в народі як бусифікація, да? І тому виходять на ринок послуг люди, які також їздять на бусики, але кажуть, ми зробимо те саме, тільки навпаки. Тобто ми вас із бусика витягнемо. Тому я думаю, що це маркетинговий хід, який не дуже достойний.
А от ви є помічником народного депутата. І я вважаю, що адвокат, який ще й помічник народного депутата, це додаткові важелі, саме політичні, по роботі над законопроектами, по змінам. Що, на ваш погляд, можна змінити в законі про мобілізацію, І чому суспільство не сприймає зараз у тому вигляді, як було у двадцять другому році, що закон про мобілізацію, він правовий, він гарантує права людини і він гарантує соціальний захист як для військовослужбовців, які були мобілізовані, так і для його родини. Що, на ваш погляд, треба зробити владі?
Я думаю, що владі треба робити роз'яснювальну роботу і розмовляти з людьми, як з дорослими людьми. Тому що коли ми говоримо про мобілізацію, ми говоримо про людей, яким щонайменше вісімнадцять, а то вже і двадцять п'ять років. А у нас були серйозні зміни вже під час війни, але якщо ви згадаєте двадцять другий рік, двадцять третій, черги, тобто люди йшли, добровільно записувались, і такого питання не було. Всі нормально собі працювали, хто не хотів, ну, чи боявся, я не знаю, там, не, не йшов добровільно в Т Ц К, і собі працювали. Хтось виїхав, хто мав право або не мав права, але виїхав. І все було би добре, якби, от вибачте, ці люди теж гинуть, травмуються, вибувають із ладу, втомлюються, тому постала потреба свіжої крові в прямому і переносному сенсі. І тому почали змінити закон, тому що щось не працює. Коли там з'являється ще корупційна складова, а вона є завжди, і ми це знаємо, бачили всі ці хати, військовозобов'язані, військовослужбовці там будують дачі цим воєнкомом. Тому насправді влада програла цю інформаційну війну, вона не зайняла ґрунтовну, зважену позицію, не провела роз'яснювальну роботу, а почала змінювати закон. Може зменшити з двадцяти семи років до двадцяти п'яти, але це не змінить відношення людей, тому що є недовіра, тому що ми не бачимо депутатів на фронті.
Ну, в Росії ми розуміємо, що там людський ресурс, злидні і зарплатня найманців дуже велика, люди йдуть, ризикують за гроші.
Ну, звісно.
А от питання залучення людей зі всього світу, багато країн підтримали Україну, добровольці готові були їхати захищати Україну. Дайте нам умови, дайте нам зброю і дайте нам цивільні, цивілізовані умови воювати. Можна вирішити цю проблему? Бо ми не бачимо у широких засобах масової інформації саме інформації про якісь тактичні, стратегічні операції військових з іноземного легіону, так називаємого, які допомагають нам зупинити агресію.
Дуже комплексне питання. Я особисто знаю людей грузинського легіону, він так і називається, це громадяни Грузії. Є і інші, ну не знаю, там, джентльмени удачі, тобто люди, які доброї волі, це їхній стан душі, вони сюди приїжджають. Закон країни, громадянином якої вони є, забороняє приймати участь навіть у офіційних формуваннях, але на території інших країн, у складі Збройних сил інших країн, то це відповідальність людини там, де вона, звідки вона приїхала. Ми ж зі своєї сторони зробили процедуру можливості прийняття громадянства України, тому то люди, в принципі, мають певну мотивацію. Єдине, що ми знаємо приклади, коли це все затягується і, знову ж таки, держава тут не допрацьовує. Влада зараз про це не говорить і, мабуть, і немає носіїв цієї ідеї у владі, але після перемоги Україна могла би бути центром, де багато громадян іноземних країн могли би знайти своє місце і приймати участь у складі інтернаціональних легіонів по захисту, ну, тобто давати таку послугу, да, тобто ставати в ряди Сил оборони України, там, Збройних сил України чи в інші воєнізовані формування. Вони могли би в рамках міждержавних угод е, по безпеці, да, перебувати на території України, так і договірній країні, для того, щоб надавати послугу з безпеки.
Напрацьований досвід використання приватних військових компаній може це допомогти перевести справу ратну до фінансових взаємовідносин, коли люди будуть рахувати гроші. Це може корупцію, яка є в Збройних силах і про яку суспільство знає, повністю анулювати її в таких формуваннях.
Боротьба з корупцією і приватна воєнна компанія – це різні речі.
Приватна компанія, яка в енергетиці працює. Це не корупційна компанія, люди отримують велику зарплатню, вони приходять на роботу і тримаються за своє робоче місце. Державна компанія – це великі зарплатня плюс корупційні статки з відкатів, з хабарів. Ну це ж зрозуміли всі схеми для юристів-адвокатів. От я якраз і хочу це порівняти. І, по-друге, перейти к питанню після воєнного влаштування наших військових, які отримують дуже великий фах як військовий, і на цивільному житті, мабуть, вже не зможуть знайти собі якесь застосування з іншою професією.
Треба вивчати досвід, і досвід нам підказує саме відома злочинна компанія, це Вагнер. Цей приклад дає нам засторогу, що тут щось може бути не дуже добре, тому що найімовірніше, найімовірніше треба шукати інші варіанти, коли це буде не приватний капітал, а все-таки в рамках державних організованих структур, тобто Збройні сили, чи це буде головне управління розвідки, чи як би воно там, чи сили спеціальних операцій, чи як би воно там не називалося, чи взагалі створити інтернаціональний легіон. У Франції теж є великий відбір для громадян в рамках все-таки державної структури. Тому тут можу дискутувати. Єдине, я можу сказати точно, що після перемоги велика кількість досвідчених людей найімовірніше не зможе влаштуватися в цивільному житті в силу різних причин. Ємність ринку приватного сектору може бути невеличка, цивільного, я маю на увазі, або Все-таки людина звикла до війни, людина хоче повернутися на війну. І ось такі спеціалісти можуть бути затребувані в інших країнах.
Торкаємося теми захисту прав військових. От розкажіть, будь ласка, за три роки війни, вже четвертий рік йде, чи були звернення, які кейси ви обробляєте, які рішення суди приймають, де можливо захист без судового втручання? А я, може, щось доповню, бо теж працюю в сфері військового права.
У дві тисячі двадцять другому році, десь в районі чи березня, чи квітня місяці, Валерій Залужний створив таку ініціативу «Адвокати З С У», щоб адвокати долучилися до захисту прав військових. Я теж долучався і отримав певні завдання, звільнення або переведення.
Залужний, головнокомандуючий, при всій повазі до Залужного, звертається про структуру адвокатів, щоб захищати своїх підлеглих.
Да. Так.
Бюрократичний механізм Збройних сил України на чолі з Міністерством оборони, яка координує діяльність, просить, будь ласка, з нашими чиновниками. Ми ж кажемо про очищення наших державних структур від зайвих бюрократів, про те, що повинна робити, працювати система по захисту і виконання наказів, забезпечення прав військових, соціального захисту. І тут розпис, що я нічого не зможу, будь ласка, давайте залучимо адвокатів.
Я думаю, що це результат того, що сама військова структура в Україні не реформована, забюрократизована, є елементи корупції, звісно. Адвокат тут надає послугу, у нього клієнт – це військовослужбовець. І тому, коли військовослужбовець зіштовхується з проблемами свого керівництва, да, він отримує від нас захист. Це все рівно, що держава оплачує безоплатну правову допомогу для тих, хто її потребує за певних умов. Є центри первинної правової допомоги. Це те ж саме, тільки тут роблять це адвокати за закликом там, військового керівництва.
Ну, ми з вами кажемо, давайте рекомендувати, пропонувати захист військовослужбовцю. Приклад. Збройна агресія. Військова частина стоїть на нулі. Ми знаємо, що таке нуль. Це передній край, це трошечки далі артилеристи, трошечки далі штаб роти, штаб батальйону, і хтось із солдат не отримує повністю бойові, не отримує те, що йому положено по тиловому, і він починає боротися за свої права.
Відпустку там.
І ми знаємо, що згідно статуту Збройних сил є командир, який повністю володіє долею солдата.
Це
Не подобаєшся ти мені, будь ласка, виконуй наказ на те, щоб йти на нуль, а там тривалість життя, на жаль, не дуже велика. У мене було у кейсі, коли я з тридцятої бригади захищав чотирьох військовослужбовців, які, на мій погляд, відмовились виконати злочинний наказ. І слава Богу, цей кейс вдався у суді через кримінальну справу. Але ж, як ваше бачення на таку проблему?
Адвокат може бути дуже фаховий, але не завжди видається допомогти. Ні через звернення депутата, ні через законопроекти, ні через якісь там скарги, листи. Там, де є певні очевидні факти, коли людині треба надати медичну допомогу. Я думаю, що більше цивільного контролю над військовими. Це до громадської ради при Міністерстві оборони, розумієте? Тобто, коли цивільні...
Яка повинна моніторити права, яка повинна впливати через контроль на прийняття наказів, управлінських рішень.
Да. Так, саме так.
І саме ці питання повинні бути на повістці дня.
Абсолютно. І закупівлі, і те, як відбувається розподіл, чому у нас є тилові бригади, чому там дуже багато людей, чому немає ротації. Це все теж має бути предметом таки громадської ради. Ми ж обирали її в цьому році. І ці люди повинні через певний механізм, через захист інформації, через підписку про нерозголошення, але здійснити громадський контроль для того, щоб людина, яка приймає рішення, знала, що його рішення може хтось побачити, і він не зможе їм зловживати. Як тільки закриваються якісь двері, відбувається якась темнота в кабінеті, ну, в приміщенні, там починається зловживання. Корупційні прояви, прояви, ну, різних там фізичного справи.
Ну, мабуть, починаючи вже, як відкрилися двері Т Ц К, територіального центру комплектування, як за людину, не показавши його лікарям, вже є висновок В Л К, що він годен, і тільки через якісь, будемо казати, вади очевидні зі здоров'ям можна зупинити процес, наприклад, мобілізації без урахування стану здоров'я.
Да. Абсолютно. Да, справа в тому, що я постійно зіштовхуюся з такими питаннями, що людина, ну, явно хвора. У мене, да, да, я, да.
Ну, були випадки, коли психічно хвору.
А потім все це вже проблема стає не Т Ц К, бо Т Ц К поставили собі галочку, я мобілізував одну одиницю. Це є таке ганебне явище, про яке треба казати, так звані покупці. Приїжджають командири, є люди, які сидять в Т Ц К, які вже мобілізовані, і приїжджають, так, вибачте, так звані покупці, які дивляться, хто їм підходить там, на яку посаду. А потім це стає їхня проблема. Тобто вони йдуть туди здорові, а потім виявляється, що він не зовсім здорові, і він не може нести цю службу.
Продовжуючи цю тему, от у мене було два кейси, де я супроводжував рідних офіцерів, які покінчили життя самогубством. Перший був атошник, який воював з чотирнадцятого року, а другий молодий лейтенант, який прийшов тільки до Збройних сил, але психіка не витримала.
От це є проблема, чи є звернення, щоб з ним працювали психологи, щоб йому надавали посаду згідно з його психологічного, психічного стану, і якщо треба, вплоть до звільнення і відправлення у цивільне життя. Наша спеціальність адвокатська, вона універсальна, все регулюється законами. Американська армія після В'єтнамської війни фактично уся пройшла через психологічне лікування, через догляд, через соціальні служби. Це є вже досвідом. Що робиться в Україні? Бо ми ж будемо мати проблему і після воєнного життя, коли людина психічно після П Т С Р, після того, що він на фронті відстраждав. Але ж реабілітація, вона повинна бути, а, на законодавчому рівні, і вона повинна вже працювати. А ми бачимо, тільки є Міністерство ветеранів, а від нього не чути нічого про те, як це відбувається.
Адвокат, частина роботи, я думаю, ви підтвердите, це робота психолога. Військовому, коли я спілкуюсь або переписуюсь, бо дуже часто буває просто переписка, чи по електронці, чи по телефону, йому треба з кимось поговорити. Дуже часто адвокату треба виступити якимось психологом, почути людину, просто дати суто життєйське якесь настанову, зрозуміти ситуацію. Там не завжди треба складати якийсь документ. Треба щось підказати для того, щоб людина знайшла відповідь на питання, причому сама. Всі дуже люблять говорити про П Т С Р, не знаючи, що це, і ми будемо ще мати дуже, ми вже маємо проблему психічних відхилень, які мають і діючі військові, і ті, хто вже має статус ветеранів після звільнення. Це дуже довготривалі, на жаль, процеси, вони на все життя. Це дійсно травма. Розлад психічний, легкий, да, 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 якийсь синдром, да.
Післявоєнний синдром.
Тому що слово П Т С Р це таке вже стало таке, знаєте, що швидко, швидко сказав. І все списати на П Т С Р, не знаючи, що це. Я думаю, що ми повинні дійти до цього більш глибше, ніж ця абревіатура. Я не задоволений те, тим, як побудована робота і реабілітаційних центрів, яких не вистачає. Я був в реабілітаційних центрах. І це не тільки про фізичну реабілітацію, це в першу чергу про психологічну реабілітацію. І не тільки військових, які стали ветеранами, але й членів їх сім'ї.
Так, і будувати нові відносини з людиною, яка прийшла з фронту, яка вже психічно змінилася, у якої є дуже гостре відчуття справедливості і обману, то це є людина, яка потребує додаткової уваги.
Також абсолютно адаптуються до цивільного. Абсолютно. Це незворотні процеси. Він був цивільною людиною, він ходив там собі там в офіс, на завод, він там обробляв город, а тут він попадає в умовах, де все одного кольору, де є певні речі, які не подобаються людям, бо люди є ті, що можуть коритися, ті, що більш вільні люди. І звісно, що людина десь ламається, десь закривається. Тому нам дуже-дуже ще буде багато треба попрацювати. Ну, на Заході є такі, знаєте, от королівські клуби, установи, які опікуються військовими. І як ви згадали Сполучені Штати Америки після В'єтнаму, дуже багато було людей травмованих і фізично, і психологічно, в першу чергу.
Ну тут знову виникає питання, чи готове суспільство допомагати тим людям, хто його захистив?
І, да, з ними треба працювати. І тут я повертаюся до того, що я сказав. Влада повинна це розуміти. Ну, якщо вони у нас еліта, яка приймає рішення, і від дій і рішень залежить наше життя, да? Бо вони відповідають сьогодні за парламент, за уряд, якого немає. Влада повинна розмовляти з людьми як з дорослими, пропонувати їм рішення, бути відкритою, залучати спеціалістів. Я не знаю, хто ці п'ять-шість менеджерів, от я не знаю їх по іменам, по прізвищам. Але очевидно, що ці п'ять-шість менеджерів цього не говорять. Вони не знають цього. І весь апарат, який є в державі, він також не отримує цього сигналу зверху, що ми починаємо. Ми до нашої перемоги вже починаємо, тому що працювати з ветеранами, тому що вони є. Працювати над реабілітацією фізичною, над протезами, над адаптацією їхньою, пропонувати перекваліфіковувати їх, щоб вони не сиділи вдома. Він травмований, у нього немає однієї з кінцівок або двох, і він замикається, і тут з'являється пиятика, тут з'являються конфлікти, бажання полізти в петлю і вирішити дуже просто це питання.
І тоді ми давайте, мабуть, звернемося до наших глядачів з питаннями. Якщо ви нас почули, вам сподобалася наша тематика програми, будь ласка, натисніть лайк і напишіть, будь ласка, нам ті проблеми, які ми зможемо донести через нашу передачу до влади. Бо ви є суспільство, ви є люди, які саме повинні озвучувати, з чим ви на практиці зараз в житті стикнулися. Що у вас саме відбувається, хто повернувся, чи є якась допомога. А ми через нашу програму, через адвокатську спільноту будемо робити спроби, щоб вирішити ваші проблеми. На цьому ми закінчуємо нашу програму. Дуже вам вдячний за те, що подивилися. З вами був адвокат Руденко, він ще голова військової адвокатури, це громадська спілка, яка діє з сімнадцятого року, і адвокат Чудовський, ведучий цієї нашої передачі.
Дякую вам за запрошення.